Дмитро Киян, український перекладач та викладач, вже двадцять років мешкає у Нью-Йорку, проте досі вважає себе харківцем та пишається рідним містом. Завдяки зусиллям Дмитра та його партнерки, американської письменниці та перекладачки Кейт Цуркан, книга Олега Сенцова з'явилася у США.
Треба працювати вдвох. Вона добре знає англійську, я теж непогано англійську знаю. Але я ж, по-перше, двомовний, україномовний, російськомовний. Ця книжка була Сенцовим написана російською мовою. Потім вони зробили український переклад.
Кейт Цуркан мешкає у Чернівцях вже шість років. З Дмитром вони познайомилися у Нью-Йорку, коли Кейт прийшла до нього вивчати російську мову. Натомість Дмитро надихнув її вивчати українську.
Book. He was my first Ukrainian teacher, and how I learned about Ukraine, what was happening, and what inspired me to volunteer in Ukraine.
Він був моїм першим учителем української мови, і через нього я дізналася про Україну, про те, що там відбувається, і це надихнуло мене приїхати до України викладати англійську мову.
Uh, so I was sent to, to teach English from Chernivtsi, and uh, I fell in love with the city, and I met um, lots of writers here in Chernivtsi, and I was publishing uh, work in my literary magazine.
Я приїхала до Чернівців, закохалася у місто, зустріла багато письменників, і я друкувала переклади їхніх робіт у своєму літературному журналі.
Відтоді Кейт робить усе, аби українських письменників знала та читала англомовна аудиторія.
I am not Ukrainian by birth, uh, like uh, honorary Ukrainian by choice.
Я не українка за походженням, але я українка за вибором, і я пишаюся цим.
Uh, and so my own way of helping contribute to Ukraine, promote um, Ukrainian culture in a period when Russia is attacking, doing everything to try and uh, eliminate Ukrainian culture.
І тому мій власний спосіб допомогти цій країні – це спробувати просувати українську культуру в період, коли Росія атакує Україну та робить усе, щоб знищити її культуру.
Роботу над перекладом книжки Сенцова Кейт та Дмитро розпочали наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року.
It was not clear uh, which part of Ukraine is, is safe.
Тоді не було зрозуміло, де в Україні безпечно, і я читала книгу в підвалі під час повітряної тривоги і гадала, яким буде завтра.
Uh, I was uh, reading the book uh, in the basement during the air raid sirens and, you know, just wondering what tomorrow will bring.
Це було досить дивне відчуття – працювати над цією книгою у той час.
And it was quite a, quite a bizarre feeling to, to work on it during that time.
Ця книга Сенцова, по суті, щоденник ста сорока п'яти днів його голодування в російській в'язниці, коли Україна та світ боролися за його звільнення. Весь цей час, попри тиск та фізичне виснаження, він занотовував свої тюремні будні, спостереження та думки. Вже після звільнення йому дивом вдалося вивести нотатки до України.
Камень, на котором стоит вся сегодняшняя как бы его
Друга частина книги – оповідання. Книга, по суті, має два томи та налічує більше п'ятисот сторінок.
российских, потому что, ну, вот мы же, вот вы как бы.
This book is more relevant than ever because we are nearing two years of, of the war.
Ця книга актуальна як ніколи, бо ми наближаємось до трьох років цієї війни.
Unfortunately, even more Ukrainians are in Russian captivity than uh, when this diary was written.
У російському полоні перебуває більше українців, ніж тоді, коли писався цей щоденник.
More foreigners can read this book to understand what the Russian prison system is like.
Якщо більше іноземців зможуть прочитати цю книгу та зрозуміти, що таке російська пенітенціарна система, це важлива частина розуміння того, що в цілому Росія представляє не тільки для України, але й для світу.
Uh, it is a very important uh, part of, of information of understanding the threat that Russia represents, not only to Ukraine, but to the world.
Сенцов – це про реальність, Сенцов про, про сучасність, про жорстку сучасність. Це грати, це непорозуміння, ще це постійне бажання знищити людину за ґратами. І він для себе відкриває оцю радянщину, російську дійсність через грати. Коли мене кажуть, запитують, що б ти казав?
Ця книжка вам допоможе порозуміти, що є сучасна російська людина. До чого, чому ми маємо цю війну?
Russian literature, which is what I studied in university.
Білл Еванс – американський видавець та перекладач.
There's all this great contemporary Russian literature and even great classics.
Це вже друга книга Сенцова, яку переклало та надрукувало його видавництво.
From the time I moved here one year ago to now, it's been a world is kind of threefold.
Розповідає, зазвичай вони шукають цікавих авторів за кордоном, яких не друкують традиційні великі видавництва, та відкривають їх англомовній аудиторії.
It is to publish a more vibrant and robust book culture in Dallas.
But with the mission to fill in what had been missing. And of course, Ukrainian literature has been missing in this great discussion of the world's great literatures, uh, especially in English translation.
Наша місія – заповнювати ці прогалини. І, звісно, української літератури не було в цій великій дискусії про великі літератури світу, особливо в англійському перекладі. І тому наша мета – бути комерційними, підтримувати Україну та тих читачів, які шукають українські голоси та намагаються зрозуміти цю країну.
And so the goal is to be both commercial and to support Ukraine and to support readers who are really still seeking Ukrainian voices and trying to understand this country, its amazing writers, its amazing people.
Це дивовижні письменники.
Окрім Сенцова, Еванс також видав твори Андрія Куркова, Сергія Жадана та Оксани Луцишиної.
First books are about to be published, and so I sales.
Каже, наразі інтерес до української літератури, який викликало вторгнення Росії, досі високий, тому вони продовжують шукати та друкувати українських авторів.
It's not just about the content. I like to publish these works to start doing education classes and translation.
Також планують і далі перекладати та відкривати світу українських письменників і Цуркан з Кияном. Особливо їх цікавлять імена, які менш відомі, проте не менш визначальні для української літератури та культури. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.